Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні на занятті з математики ми будемо з вами маленькими дослідниками і навчимося вимірювати предмети по-новому. А допоможе нам в цьому чарівна умовна мірка. Але про це трішки пізніше. А зараз я вам пропоную пригадати, як ми вже вміємо вимірювати предмети. Згодні? От і добре. Дітки, подивіться, що у мене на столі. Вірно, це олівці. Якого вони кольору? Так, блакитного та жовтого. Нам з вами необхідно визначити, якої вони довжини. Як ми можемо це зробити? Вірно, ми можемо з вами зорово подивитися і приблизно сказати, ну, наприклад, блакитний довший, а жовтий короткий або навпаки. А як ми можемо себе перевірити? Розумнички, ми можемо їх поставити ось так разом і подивитися, який довший. Блакитний, а який коротший? Жовтий. Молодці! Дивимося далі. А це що в мене? Вірно, фломастери. Якого вони кольору? Червоного та зеленого. А як ми можемо дізнатися їх довжину? Вірно, також поставити один біля одного. Що ви про них можете сказати? Так, що вони однакові. Дітки, ми з вами пригадали, що предмети можна порівнювати або вимірювати, ставлячи один біля одного. Дивимося далі. Дітки, погляньте, що це в мене? Так, це стрічки. В мене тут вони різнокольорові. Є і жовта, є і червона стрічечка, а є ось така з квіточками. Як ви вважаєте, чи можемо ми з вами їх порівняти, ставлячи одна до одної? А давайте спробуємо. Беру ось жовту стрічечку з квіточками, ставлю їх. Можемо? Ні, не можемо, бо стрічки м'якенькі і нам незручно їх так вимірювати. А як же нам з вами порівняти їх?
Так, ми можемо зорово подивитися і сказати приблизно, а можемо накласти одну стрічку на іншу. Давайте спробуємо. Беру стрічечку з квіточками і прикладаю до червоної стрічки. Кінчик до кінчика, рівненько, ось так. Подивіться, яка стрічечка довга? Червона. А яка коротка? З квіточками. А зараз беру жовту стрічечку і також прикладаю кінчик до кінчика рівненько, ось так. Скажіть, будь ласка, яка зараз коротка? Так, жовта. А яка довга? Червона. А стрічечка з квіточками яка? Середня. Молодці. Дітки, а подивіться уважно і скажіть, які ці стрічечки за шириною? Так, подивіться, вони однакові. Молодці, малята! Дітки, подивіться, в мене є ще ось такі стрічечки. Жовта і якого кольору? Зелена. Зараз ми також з вами будемо вимірювати, яка довга, яка коротка, яка широка, а яка вузенька. Дивіться уважно. Беру жовту стрічечку, до неї прикладаю зелену, кінчик до кінчика, рівненька. Подивіться, що ви бачите? Яка стрічка довга? Так, зелена. А яка коротка? Вірно, жовта. А скажіть мені, будь ласка, яка стрічка широка? Так, розумнички, жовта стрічка широка. А зелена яка? Вірно, вузенька. Дітки, ми з вами пригадали, що предмети можна порівнювати і вимірювати, прикладаючи один до одного. Дивимося далі. Дітки, подивіться, у мене є ось такі стрічечки, які треба також виміряти. Ну, мені здається, що вони однакові, але треба перевірити себе. Як же мені це зробити? Ну, прикласти я їх не можу, бо вони на відстані і приклеєні. Поставити одна біля одної також не можу. Що робити?
Дітки, для того, щоб їх поміряти, мені потрібно вибрати умовну мірку, якою я буду вимірювати. Це може бути і звичайна кришечка, це може бути і коктейльна трубочка, це може бути і олівець, звичайна ниточка. Але я у себе вдома вибрала ось такі ушні палички. Ну, по-перше, вони невеликі, а по-друге, вони однакові. І зараз я ними буду вимірювати наші стрічечки. Дивіться уважно. А зараз, дітки, починаємо вимірювати наші стрічки. Спочатку вгорі, а потім внизу. Нашою умовною міркою. Рахуємо разом. Кладемо ось так біля стрічки. Одна, дві, три, чотири. Скільки паличок вийшло в нас з вами? Чотири. Зараз починаємо вимірювати стрічку, яка внизу, також умовною міркою. І також рахуємо разом. Одна, дві, три, чотири. Дітки, а скажіть, будь ласка, вистачило нам паличок чи ні? Так, залишився маленький шматочок. Це, дітки, каже про те, що стрічка, яка унизу, ось ця, довше, чим стрічка, яка угорі. Дітки, ось ми з вами і з'ясували за допомогою умовної мірки, що наші стрічки не однакові. Дітки, так чим ми сьогодні навчилися користуватися? Так, правильно, умовною мірою. А скажіть мені, будь ласка, чому іноді треба користуватися мірою, ніж просто подивитися? Розумнички, ми можемо помилятися, а мірою зробимо все правильно. Домашнє завдання. Я вам пропоную вдома разом з батьками обрати свою умовну міру і виміряти будь-які предмети, які ви забажаєте. Домовилися? От і добре. А зараз, мої маленькі дослідники, відпочивайте. Я вам дякую за увагу. До побачення!